Привіт, малята! Я рада вас бачити на уроці «Я досліджую світ». Я сподіваюся, що у вас сьогодні хороший настрій, та таким він і залишиться до кінця уроку. Дітки, якщо завдання будуть письмового характеру, поставте, будь ласка, відео на паузу. Або ж якщо на екрані ви побачите ось такий значок, також поставте відео на паузу. Діти, перевірте, будь ласка, чи є у вас на столі все, що необхідно для роботи на уроці, а саме підручник, ручка, робочий зошит та кольорові олівці. Дітки, погляньте у віконце, скажіть, яка зараз пора року? Осінь. А який місяць? Жовтень. А яке сьогоднішнє число та день тижня? Сьогодні вівторок, вісімнадцяте жовтня. Яка погода за вікном? Так, сонячна, але прохолодна. Дітки, восени у природі відбуваються такі зміни. Дні стають коротшими, сонце рідко з'являється на небі, часто йдуть дощі, відлітають у вирій птахи, на деревах жовтіють листочки. А чи знали ви, що осінь проходить три етапи? На першому зображенні ви бачите ранню осінь. В ранній осені переважають ще зелені кольори. На другому зображенні ви можете побачити золоту осінь. У золотій осені ми бачимо жовті тони, дерева одягнені у золоті шати, вже немає зеленого листя. На третьому зображенні ви бачите пізню осінь. У ній переважають червоно-коричневі кольори. На четвертому зображенні також пізня осінь. Більшість дерев вже не мають листя, на вулиці похмура та холодна погода. Дітки, сядьте, будь ласка, зручно та уважно послухайте легенду про осінь. За народною легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи свою дочку на землю, сонце сказало: «Забирай усе моє золото, будь щедрою, і люди полюблять тебе.
І осінь виконує наказ свого батька і кожного року приносить нам щедрі дари, чарує нас своєю красою. З цієї легенди ви дізналися, що осінь старша дочка сонця, та кожного року вона виконує бажання свого батька та приносить нам щедрі дари. А чи знали ви, що крім багатих урожаїв, осінь має також багато свят? Отже, на сьогоднішньому уроці я пропоную вам ознайомитися із святковим календарем осені. Календар – це список днів усього року з поділом на тижні та місяці, у якому відзначені святкові дні або дні відпочинку. Отже, яке свято у нашому осінньому календарі буде першим? Яким святом розпочинається шкільний рік? Так, це День знань. А коли ми святкуємо цей день? Цей день ми святкуємо першого вересня. Ось бачите, перший день осені і вже свято. А для кого цей день є святом? Цей день є святом для всіх – дітей, батьків, вчителів, адже всі люди колись були чи є учнями. Діти, зараз ми виконаємо цікаве завдання. Вам потрібно продовжити речення за допомогою слів, які виділені червоним шрифтом, про те, що значить для вас День знань. Будьте уважні, бо серед цих слів є зайве. Під час виконання цього завдання поставте відео на паузу. Отже, перший правильний варіант відповіді – зустріч з друзями та вчителем. А який наступний? Другий варіант відповіді – це відчуття свята. Залишилось всього два варіанти. Який же з них буде зайвий? Правильний варіант відповіді – можливість одержати нові знання та враження. Отже, зайве словосполучення – це поганий день. Дітки, а яке наступне свято ви дізнаєтеся, переглянувши відеоролик? Отож, сядьте зручно та слухайте уважно. На чотирнадцяте жовтня припадає одразу три величних свята: День козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці та День захисника України.
День захисника України – це свято мужніх та хоробрих воїнів. В цей день українці вшановують героїзм та мужність захисників України та військові традиції. Також в цей день відзначають свято День українського козацтва, який має славну історію. Волелюбний народ був змушений боронити життя своє і своїх рідних. Так мирні селяни перетворилися на сміливих, загартованих воїнів, яких почали називати козаками. Слово «козак» означає «вільна людина». Козаки славилися силою, спритністю, вмінням дружити. Їх найулюбленішою твариною був кінь. У багатьох піснях, переказах він є братом і бойовим товаришем. Свято Покрови Пресвятої Богородиці святкується в Україні не лише як народне, релігійне свято, а як свято національне, бо Матір Богородиця є також символом і покровителькою нашої держави. Також чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День Української повстанської армії. УПА боролися за незалежність України у минулому столітті. І гасло «Слава Україні! Героям слава!» використовували саме українські повстанці. Так виглядає прапор УПА. Отже, з цього відео ви дізналися, що чотирнадцятого жовтня ми святкуємо чотири свята, а саме День захисника України, свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День Української повстанської армії. До Дня захисника України учні готують листівки із словами вітання «Слава Україні! Героям слава!». На листівках діти вітають воїнів зі святом та дякують за те, що вони відстоюють нашу незалежність. Дітки, а зараз ми з вами спробуємо себе у ролі поетів. Ваше завдання – доповнити речення та скласти прислів'я про козаків, підібравши потрібне закінчення. Отже, як буде звучати перше прислів'я? Перше прислів'я буде звучати «Береженого Бог береже, а козака шабля». А наступне?
Козак з бідою, як риба з водою. Яке ж прислів'я залишилося? Останнє прислів'я звучить так: коли козак в полі, тоді він і на волі. Я сподіваюся, що ви впорались із цим завданням. дев'ятого листопада Україна святкує День української писемності та мови. В цей день приходить пора згадати про значущість навичок читання і письма в нашому житті. Тільки подумайте, якщо ви були б абсолютно неграмотні та не змогли прочитати, що написано у книгах. Від цього стає якось не по собі. Для нас важливо знати і берегти державну мову України. Про це записано в основному законі України – Конституції.
Ми назвали лише декілька свят, та насправді їх набагато більше. Наприклад,
дев'ятнадцятого вересня – День народження Смайла. двадцять першого вересня щорічно відзначається Міжнародний день миру. першого жовтня відзначається Міжнародний день людей похилого віку. У цей день варто допомагати всім стареньким, проявляти свою турботу та говорити їм про те, як ми їх любимо. сьоме жовтня просто зобов'язує посміхатися всіх, незалежно від погоди і власного настрою, адже це день посмішки.
Ми з вами, дітки, гарно потрудились і, мабуть, трішки вже втомились. Тепер настав час відпочинку, ми проведемо з вами руханку. Діточки, якщо у вас є бажання, ви можете перейти за посиланням та трішки розім'ятися.
А тепер, дітки, розгорніть свої зошити на сторінці тридцять два та погляньте на завдання один. Ви вже знаєте свята, які ми святкуємо восени, тому позначте їх ручкою у зошиті. Поставте відео на паузу. Перевірте свої відповіді з тими, що на моніторі. Сподіваюся, що ви все зробили правильно. Діти, погляньте на завдання два. Ваше завдання – розфарбувати листівку. Для цього вам потрібні кольорові олівці, тому підготуйте їх для роботи. Після того, як ви розфарбуєте листівку, підпишіть, кого ви хочете привітати з Днем захисника України.
Діти, вдома ваше завдання виконати вправу три, сторінка тридцять три з зошита та вправу три, сторінка тридцять два з підручника.
Діточки, сьогодні на уроці ви дізналися про декілька осінніх свят. Але не про всі, тому що їх дуже багато. І всі вони по-своєму цікаві. Здавна український народ дуже любить свята і вміє їх святкувати. Але в першу чергу український народ дуже працьовитий. Отож, дітки, для вас найкраща робота – це вчитися. Не забувайте, щоб вирости розумною людиною, потрібно постійно вчитися та дізнаватися нове. Отже, дітки, вчіться та не забувайте любити та берегти свою Україну. Дітки, дякую вам за плідну роботу на уроці. Я сподіваюся, що він вам дуже сподобався. До нових зустрічей, малята!